Всім привіт! З вами Альона Грінчук, і це найдовгоочікуваніше відео, яке може бути від мене. Так от, це акварель на чорній бавовні інтерферентними акварельними фарбами. І цього разу ми будемо малювати ось таку новорічну ялинкову прикрасу, аж дві, щоб показати вам різні кольори. Це будуть рожево такі фіолетові і сині. Взагалі дуже так чудово вийшло, і це кольори, які відображають блиск, які лягають на папір прозоро та створюють оцю мерехтливу атмосферу. І якраз ялинкова прикраса, така новорічна, така святкова, і саме акварель в мене асоціюється з цими святами. І от нарешті ми намалюємо цю ілюстрацію. І що для цього потрібно? Це, звісно, сто відсотків бавовна, чорна, не целюлоза. На целюлозі ми не зможемо зробити ці ефекти переходу кольору, оцю прозорість. Потім нам потрібно буде всього п'ять акварельних фарб. Я буду використовувати Rembrandt. Це будуть інтерферентні фарби та Spark називаються, світловідбиваючі. Всього п'ять, які ми будемо робити суміші з них для того, щоб показати оцю мерехтливу структуру їх. Також потрібно буде, звісно, чорна палітра, адже тільки на чорному ми можемо побачити всі кольори, всі відтінки. Бо на білому це буде просто білі плями, біл, біла фарба прозора, де ми не, не бачимо ніякий відтінок. Та треба буде два пензлика. І, звісно, це білий або срібний олівець, яким ми робимо ескіз. Адже простий олівець, скажу зразу, не видно на чорному папері. Ось, я зняла це відео для того, щоб показати вам, як працювати цими фарбами. Ви багато записуєте, запитуєте, як саме малювати так, щоб створився цей ефект реалістичності, щоб не було металевого блиску, тобто, щоб це не було так пастозно і, знаєте, як гуаш чи акрил лягає на папір, в них теж є блискітки, але це ж акварель, це прозора фарба, і для неї треба свій підхід. І ось так ми будемо в цьому уроці вчитись створювати цю красу.
Я бажаю вам натхнення, обов'язково все вийде, не вийти неможливо, в кожного буде своя унікальна ялинкова прикраса, це буде така святкова ілюстрація, яка доповнить будь-який інтер'єр, чи це буде просто листівку, яку ви намалюєте для себе, чи подаруєте своїм близьким. Це просто, ну не знаю, мені дуже подобається малювати цими фарбами, це відволікає від звичайних, від звичайної акварелі, від техніки. Звісно, є свої нюанси. Це не просто взяв пензлик і щось там повозив і вже красиво. Цьому треба трішки повчитись, але разом з тим буде прекрасна,
Подивіться, як вона переливається, як вона мерехтить.
прекрасна ілюстрація.
Я сподіваюся,
Тому приходьте на мій урок, це буде дуже легко, швидко і практично. До зустрічі в уроці!